Конституція — старт змін. Щоб народ мав владу й силу, потрібно змінити Конституцію, дати шанс ініціативі й волі, щоб кожен голос мав вагу в Україні. Два. Закон про народну ініціативу. Збирай підписи, лиш 300 тисяч. Ідея в Раду, якщо блокує, то референдум настане, і народ сам вирішить, як жити. Публічні референдуми. Через літопис голосуй сміливо. Система безпечна й прозора. Швидко, дешевше, чесно, гідно. Публічний народний вибір. Реально. Чотири. Захист під час війни. Військові операції не для референдуму. А РНБО оцінить ризики. Тільки техніка, тільки безпека. Щоб громадократія жила і перемагала. П'ять. Місцеві референдуми. Громади голосують за парки, за дороги, школи, бюджет у часті. Як Швейцарія, чотири рази на рік. В Україні можна почати двічі на рік. Освіта для народу. Взаємодія, освіта, громадократія, TikTok, YouTube, навчай дітей і дорослих, щоб маніпуляції не пройшли, щоб кожен розумів свій вибір. Сім. Національна служба голосування, ЦВК, тільки відкрита, цифрова, технічний аудит, кібербезпека, контроль підписів і платформи.
Щоб голос народу був святим. Ось вам пілотні референдуми.
Почати з Києва, Львова, Дніпра, Вінниці, Ірпеня, тестові голосування. Парк чи площа, маленькі рішення, щоб навчитися великій громадократії. Теми масштабування по країні, народні ініціативи, національні теми, квартальні голосування, реальна громадократія, Україна сильна, публічна, і референдуми стануть законом. 10. Швейцарська модель, Україна вперед, через 3-5 років повний цикл. Публічна громадократія найкраща у світі. Голос народу головний керманич. Україна вільна, мудра і сильна.